Передаю мікрофон тій людині, яка 5 хвилин виставляє світло, штатив, щоб зняти учні відео для сторіс, і в результаті воно виглядає як трейлер до фільму.
Передаю мікрофон тій, в кого вже навіть гусі і капібари навчилися співати, того що діти беруть їх на заняття. Ну що робить, доводиться вчити.
А я передаю мікрофон тій, хто постійно викає і дітям, і собакам. Її вічливість – це окремий вид мистецтва.
Хочу передати мікрофон людині, яка перемогла в «Голосі країни» і при цьому ні на грам не зазвіздилася, а навпаки, ще більше світиться і надихає інших.
Передаю мікрофон тій, у кого завжди є щось смачненьке. Навіть коли ви не голодні, ви все одно їсте.
А я передаю мікрофон тій, яка казала, що ніколи в житті не буде вести заняття з сольфеджіо. Але не все в нашому житті відбувається так, як ми плануємо.
Передаю мікрофон тому, в кого в кабінеті завжди як у кіно, і черга з дівчат на уроки стабільна, як інфляція.
Я передаю мікрофон тій, хто знайде тисячу причин, щоб хтось зробив замість неї діло.
Я передаю мікрофон людині, яка ризикнула заявити: хлопці теж співають. Сміливо, як для нашого часу.
Я передаю мікрофон тій, у кого графік завжди на грані магії. Два уроки на один час – нормально, це просто план Б. Або С.
Передаю мікрофон тій людині, яка щось придумує, а нам це вигрібати.